Доброго дня всім прихильникам тенісу. 9 жовтня 2023 року 21-й день народження відсвяткував Бен Шелтон, молодий американський тенісист, про якого, я думаю, багато хто з тенісних прихильників дізнався лише в цьому сезоні. Тож давайте кілька хвилин сьогодні про нього поговоримо. До 2023 року Шелтон жодного турніру не провів за межами Сполучених Штатів Америки. Звичайно, в США багато турнірів абсолютно різних категорій, там, що називається, є де розгулятися, є де набирати рейтингові очки, але турніри за межами своєї країни, турніри особливо на інших континентах, це завжди щось особливо. І от в цьому сезоні Шелтон нарешті на це наважився або, можливо, дозрів. Безумовно, тенісні фахівці, експерти знали про цього тенісиста і до цього сезону, оскільки він, по-перше, з тенісної родини, по-друге, на студентському рівні добре виступав. Але от особисто я лише в цьому сезоні про нього дізнався. Цікаво в коментарях буде почитати ваше, скажімо так, знайомство з його тенісом. Хоча, виявляється, в минулому сезоні він уже, скажімо так, грюкнув дверима. Небагато він матчів провів на рівні ATP, але перемагав навіть самого Casper Руда. Відбулося це на Masters в Цинциннаті, і хто зна, можливо, саме після цього матчу Бен прийняв рішення, що варто виходити, скажімо так, уже на міжнародну арену. Ну і першим турніром, звичайно ж, де він засвітився, це був Australian Open. Це не перший його був Grand Slam, оскільки в 22-му році організатори US Open йому дали wild card, але він там уже в першому раунді вилетів. Ну а ось на зеленому континенті він не просто здобув свою першу перемогу на грандслемах, він дістався відразу чвертьфіналу. І причому дістався не аби як, а він запам'ятався і своєю харизматичною поведінкою, приємною для аудиторії, і своїм тенісом. Небагато насправді от в турі тенісистів, які відразу у першому ж фактично своєму турнірі ось запам'ятовуються. В чвертьфіналі він поступився співвітчизнику Томі Полу. Був він в тому поєдинку, в принципі, андердогом, як наслідок поразка в 4 партіях, хоча подивіться на цей рахунок. Це була справжня битва. І якби трішечки пощастило Бену, можливо б він уже до півфіналу на грандслемах дістався саме в Австралії. Ну і ось в таких ситуаціях, коли там тенісист чи тенісистка вистрілюють, що називається, на якомусь турнірі, постає питання, а що буде далі? А наступні 6 місяців у виконанні Шелтона це була справжня пітьма. Можливо, він відходив, скажімо так, від цього успіху, а можливо, хтось з глядачів і прихильників тенісу подумав, що це був просто якийсь пшик.
Тому що за наступні півроку був лише один турнір і той серії Challenger, на якому Шелтон пройшов два раунди хоча б. У всіх інших максимум один, а в переважній більшості взагалі вилетав, вибував, що називається, уже в першому для себе матчі. Пів року ось такого, скажімо, простою. Хоча, хто зна, можливо, весь цей час він готувався до наступного гренслему на харді, домашнього гренслему для нього, а саме US Open, на якому він не те що повторює феноменальне досягнення Australian Open, він його покращує, діставшись уже півфіналу. Причому як він це робить? Знову в видовищному стилі. Виступає на центральних кортах, виступає в так званий прайм-тайм, на його матчі приходять подивитись так звані селебритіс, зірки спорту, кінематографу, музики, стає абсолютно медійною особистістю. У півфіналі US Open зійшовся він з самим сербом Новаком Джоковичем. Ну, до речі, про US Open нагадаю, що на каналі створений спеціальний список відтворення про цей турнір з першого раунду і аж до фіналів. Кому цікаво, завітайте, перегляньте. Поступився він сербу в трьох партіях, цілком прогнозовано, але міг взяти сет, оскільки були в нього сетпоінти. І ось так в першій же зустрічі проти серба він міг виграти відразу бодай сет у Джоковича. І ось після такого тріумфу знову постало це питання, а що ж Бен буде робити далі? І цього разу поки що виходить все зовсім по-іншому. У першому ж своєму поєдинку після US Open на виставковому Лейвер Капі, де він представляв так звану збірну світу, що називаєте «Відчуйте різницю», де він був на початку року, і тут уже він представляє тенісну збірну світу. Ну а першим офіційним для його турніром став Masters в Шанхаї. В цьому сезоні на Masters у нього максимум прохід першого раунду і все. І ось тут він встановлює особистий рекорд, а саме дістається до чвертьфіналів. Чому відео називається «Міг виграти Masters»? Здавалось би, чвертьфінал, ще попробуй дістанься до фіналу, тим паче попробуй ще його виграй. Але була, як на мене, така можливість, феноменальна можливість у Шелтона. І зараз поговоримо чому. Ну, по-перше, завдяки успіхам на гренслемах він уже на Masters йде як сіяний, відповідно, на початку не такий серйозний в нього календар. І якось дістається він до 1/8. На наступний день після свого ось цього 21-го дня народження він виходить на матч 1/8 проти Яніка Сіннера. На даний момент, звичайно ж, більш уже досвідченішого і титулованішого суперника. Хто знав, в майбутньому, можливо, ось це протистояння Шелтон-Сіннер буде у фіналах, скажімо, там гренслемів.
І він перемагає Сіннера в неймовірній боротьбі в трьох сетах, причому програвши перший. Тобто демонструє характер. Да, можна говорити, що Сіннер був втомлений, оскільки перед Шанхаєм провів турнір в Пекіні, виграв який, до речі, про це також є відео на каналі, кому цікаво, заходьте, перегляньте. Але перемога і вихід в чвертьфінал саме Шелтона. Тобто він особисто вибиває з турніру одного з претендентів, плюс в 1/8 взагалі повибували всі претенденти, скажімо так, серйозні і гранди. Алькарас, Циципас, Рут, Фріц. І найвищим сіяним був Рубльов. А в його сітці, в сітці Шелтона, найвищим був Хуркач. Насправді не так часто буває, щоб от на Masters так рано повибували всі топові сіяні, і це була прекрасна можливість. Могла бути справжня казка, що перший свій турнір ATP Шелтон міг відразу взяти на Masters. Але всі ці фантазії, скажімо так, розбилися вже в чвертьфіналі, оскільки поступився він співвітчизнику Корді, як на мене, доволі несподівано, хоча й виграв перший сет, два наступні програв, вирішальний третій на тайбрейку. І отут відкрилася, скажімо так, мінус Шелтона, як на мене, звичайно ж, над яким йому потрібно попрацювати, оскільки всі його успіхи це саме на грендслемах, де п'ятисетовий формат, там є можливість, скажімо так, вальяжного виходу на матч, де ти можеш програти там відразу сет або й два, і спокійно при цьому буде в тебе час відігратися. На інших турнірах, на тих же самих Masters, де трисетовий формат, таких можливостей нема. Тут потрібно не те, що в першому сеті, не те, що в першому геймі, а з перших розіграшів уже включатись. Тому що, наприклад, на вирішальних стадіях, там уже починаючи з чвертьфіналів, тобі такого не пробачать, особливо, звичайно ж, топи. Ну а Шелтон поки що дає грати своїм суперникам, да, він і сам грає, і іншим дає, це в тому числі і приваблює глядачів, але в плані виграшу турнірів, скажу чесно, це не допомагає. Той факт, що він може кілька поспіль матчів витримувати в хорошому темпі, там 3 сетові, чи, скажімо, якщо це про гренслеми, то 5-сетові, це добре, але в плані виграшу, ще раз повторю, як на мене, треба концентрація уже з перших розіграшів. Поки що в цьому плані у Шелтона є проблеми. Оскільки американські спортсмени є максималістами, будемо вірити, що Бен над цим компонентом попрацює. Ну а після Шанхая він відправився до столиці Японії, до Токіо, на турнір ATP 500, який вже менш представницьким є, навіть в плані складу, і вже провів там перший поєдинок проти одного з господарів Даніеля і виграв в трьох сетах. Знову один сет програв, причому перший, але потім зібрався і дотис японця, вийшов до наступного раунду. Хто зна, можливо, наступне відео також буде про Шелтона, але вже про Шелтона, який буде тримати в руках виграний титул.
Якщо хочете не пропустити вихід ось цього можливого відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, аби його не пропустити. Ну і в коментарях, будь ласка, свої відгуки про цього тенісиста залишайте. Якщо відео сподобалось, якщо такий контент заходить, можете підтримати його лайком, можете підтримати канал лайком, ще раз повторюю, можете підписатись. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. На все добре.